Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде невеличкий огляд оцього цікавого автомобіля. Це Citroen C чотири X, і я впевнений, що він вам сподобається. Ну, по-перше, Citroën завжди чимось дивує, і по-друге, у цього авто є насправді чим здивувати. Якщо ви подивитесь на його кузов, то здається, що ніби це такий хетчбек, кросовер, фастбек, ну незрозуміло, що це. Але насправді саме у цьому виконанні сі чотири ікс це автомобіль з кузовом, так, седан. Це седан-кросовер. В принципі, це унікальне поєднання такого автомобіля на українському ринку. Ну, більше такого немає ніхто. Тому от я ж кажу, що Citroën завжди нас чимось дивує. Він виконаний на платформі ем пі сі. Це така платформа Stellantis, на якій я вже тестував для вас автомобілі і Opel Astra, і Peugeot триста вісім, і ді ес. І у Citroën також сі чотири виконаний на цій платформі. Але саме от на цій платформі е, є і такі особливі родзинки, як, от, наприклад, оцей сі чотири ікс. Як ми бачимо, дизайнери тут підійшли дуже креативно. Крім того, він по кросоверному має таке облицювання з чорного пластику, ніби це справжній кросовер. Але від кросовера у нього тільки буковка X і оце пластикове облаштування. Більше нічого від кросовера в нього немає, і тому не потрібно розглядати його як позашляховик. Це автомобіль з можливостями, тобто він призначений для того, щоб використовуватись у місті і мати можливість з'їжджати на якусь невеличку ґрунтовку або таке невеличке бездоріжжя, бо кліренс насправді в нього доволі суттєвий. Він майже дев'ятнадцять сантиметрів, хоча виробник вказує, що він шістнадцять, але насправді тут за рахунок того, що встановлені високопрофільні шини двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять, він став ще трошки вище. І це дозволяє паркуватися де завгодно. Тобто ви у місті взагалі не маєте ніяких проблем з тим, щоб запаркуватися на бордюрі, заїхати на якісь там інші нерівності. Це питання для вас не стоїть. І крім того, враховуючи, що це все ж таки седан, і в принципі він предназначений для тих, хто полюбляє седани і не любить, коли у салоні пахне тим, що їде в багажнику. Тут багажник у нього повністю відокремлений. І багажник дуже великий. Взагалі сі чотири ікс має довжину чотири і шість метрів. Я пам'ятаю, що таку довжину на початку двохтисячних мали автомобілі там фактично Д-класу. Але це все ж таки автомобіль сучасного С-класу. Він має колісну базу дві тисячі сімсот шістдесят міліметрів. І оце от таке велике, велика довжина у нього прийшлася на багажник. І ми бачимо, що глибина цього багажника майже метр, ширина також майже метр. Але оцей пройом, ну, скажімо так, трохи обмежений, тому за функціональністю він значно якби поступається хетчбекам або універсалам. Але е, я просто вам нагадаю, що в двохтисячні роки на українському ринку сегмент седанів займав більше вісімдесят відсотків. Тому ми всі звикли їздити на седанах, і, в принципі, у цьому був свій кайф. Чому? Тому що седан це завжди було е, удобно, е, можна було покласти різну поклажу в багажник, е, і вона там е, не заважала пасажирам у салоні. До речі, цей автомобіль довший на двадцять чотири сантиметри від е, його однокласників, одноплатформників, ну, наприклад, там Citroen C чотири або Peugeot триста вісім. І це все збільшення прийшлося саме на задній ряд сидінь. Ви подивіться, скільки тут місця. Тут фактично відстань між подушкою заднього сидіння і переднім сидінням більше двадцяти сантиметрів. Тобто для С-класу це, ну, дуже великий такий розмір. Крім того, тут задні спинки ще й мають нахил двадцять сім градусів. І це також дає змогу трохи глибше сидіти заднім пасажирам. І їм тут комфортніше, ніж у звичайному хетчбеку. Але давайте подивимося, які ж є тут двигуни. Наш автомобіль укомплектовано дизельним двигуном один і шість Blue H D I. Це, в принципі, стандартний двигун для цієї платформи. І саме такими ж двигунами я для вас тестував і Opel Astra, і ді ес чотири, і Peugeot триста вісім. І оцей Citroenчик також має цей двигун потужністю сто тридцять кінських сил і скрутним моментом триста ньютон-метрів. Але, незважаючи на те, що всі ці двигуни однакові, їде він, ну, із цієї, скажімо, четвірки на другому місці. Тобто, все ж таки налаштування, які роблять виробники, вони трохи відрізняються, бо і розгін до сотні кілометрів у нього також менше одинадцяти секунд. Хоча от інших автомобілів він трохи більший. Причому і двигун тут той же самий, і коробка передач, вісьмиступенчатий автомат Aisin, також той же самий. Крім цього дизеля, може бути ще два бензинових варіанти об'ємом один і два літри Потужністю сто кінських сил, це початкова комплектація, яка коштує там вісімсот вісімдесят тисяч гривень. І крім того, є ще турбована версія один і шість, сто тридцять конячок з крутним моментом двісті тридцять ньютонометрів. І це так названа середня комплектація. Наш автомобіль у комплектації Shine, це топова комплектація, коштує мільйон сто, ну майже п'ятдесят тисяч гривень. Але я хочу зазначити, що з такою вартістю він значно дешевший, ніж будь-який кросовер. І це має свою перевагу. Але я не буду вам багато розказувати, це все ви можете прочитати на сайті Citroen крапка ю а. Поїхали, проїдемось, і я скажу свої враження від цього автомобіля. Я вже вам казав, що саме Citroen сі ікс чотири – це найкомфортніший автомобіль на цій платформі з тих, що я випробував. Як бачите, ми от проїздимо поліцейські, і ну, він майже їх не відчуває. Крім того, він не відчуває погану дорогу, ями, вибоїни, тобто у нього найкомфортніша підвіска, а найкомфортніша вона по двом причинам. Ну, по-перше, тут довгий ход амортизаторів, і крім того, у кінці амортизаторів ще встановлені додаткові гідравлічні такі упори. Тобто не жорсткі, як на більшості автомобілів, а саме гідравлічні, які ще додатково демпфують оцей жорсткий удар. Всередині Citroen сі чотири ікс виглядає доволі цікаво і нестандартно. Крім того, в нього є фішки, які притаманні саме Citroen. Ну, наприклад, оцей тримач для планшетів, або, наприклад, оця поличка, куди можна покласти документи або планшети. Але все одно відчуття преміальності у Citroen в мене не виникає, бо тут, по-перше, отакий жорсткий пластик, а, наприклад, у Peugeot або ді ес це все виглядало більш преміально. Крім того, тут, не зв-, ну, наприклад, кермо шкіряне, є навіть така строчка, але як це вишукано було подано у Peugeot, наприклад, а у Citroen це все доволі таки скромно. Крім того, моніторчик, який ми бачимо на приборній шкалі, він має розмір п'ять і п'ять дюймів. Це трохи більше, ніж звичайний телефон. І е, я вам скажу так, що ну, він е, має тут е, деяку інформацію, швидкість, наприклад, е, можна вивести оберти двигуна, можна вивести показники е, там, бортового комп'ютера. І якщо цього недостатньо, то ще є така проекція, на яку от, е, дублюється швидкість, е, знаки, на ній відображаються вказівки е, круїз-контролю.
От, е, оця мультимедійна система, яка, яку ми бачимо, вона, в принципі, доволі таки великого розміру. Є тут і навігаційна карта, є і режими, які можна задавати у цьому автомобілі. Керування, наприклад, клімат-контролем тут продубльовано фізичними такими кнопками, і це доволі цікаво і, і це доволі зручно. Як я казав, тут дуже незвична підвіска. Вона, ну, сама комфортна на цій платформі. А повірте мені, я їздив на всіх автомобілях, які виконані на платформі оцій ем пі сі. І вона саме у Citroën найбільш енергоємна, і ми можемо їхати по любим нерівностям, долати любі перешкоди, і це не відчувається. Тому якщо ви живете в тому районі, де погані дороги, де багато ям, латок, поліцейських лежачих, цей автомобіль саме для вас підійде найкраще, бо він найкраще адаптовано для українських доріг. Не потрібно вважати, що це якийсь там спортивний автомобіль або кросовер. Ні, це автомобіль, який з можливостями. Тобто ви маєте перевагу і автомобіля седан, і в той же час їздите майже на кросовері, на якому їздять багато українських споживачів, які полюбляють українські споживачі. Щодо витрат палива, наш автомобіль під час тесту витратив шість і вісім літрів на сто кілометрів на годину. Але хочу зазначити, що виробник декларує, що витрата пального буде десь в межах від чотирьох літрів. Це при їзді по трасі, і п'ять і сім — п'ять і шість літрів при їзді у місті. І я охоче вірю у цю цифру, бо саме стільки, в принципі, реально досягнути. Такий автомобіль у нас сьогодні був на тесті. Це, нагадаю, Citroen C чотири X, і це седан крос або фастбек крос, кому як приятніше його називати. Він, в принципі, виправдовує свої кошти. Він дуже яркий, непересічний і такого ні в кого, в принципі, немає. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, подивіться інші наші огляди на автомобілі на цій же платформі. Ми протестували для вас і інші марки, інші бренди, і тому ви зможете зробити свій осознаний вибір.